Тільки з пошти отримала ось таку посилку з Китая. 600 грамів, навіть не знаю, що там. Зараз будемо дивитись. Навіть не знаю, що там, бо заказували декілька посилок. Інвертор. Я як замовляла, був такий великий, гарний, на 4000 Вт. А прийшов такий маленький, ще й з пластику весь. Тепер буду його тестувати. Тільки що підключили його до акумулятора для того, щоб перевірити і показати вам. Підключили по черзі 3 лампочки, потім 4, і на п'ятій лампочці він перестав видавати енергію. При цьому ми виміряли напругу, то вимкнувся він тоді, коли почав видавати 1 ампер. Вчора він показував 230 вольт, при підключенні кожної лампочки напруга падала, і потім зовсім вимкнувся і ось так показує. Не горить лампочка. Ось такий він на вигляд, наче іграшковий. Зовсім не те, що було на фото. І підключили до нього 4 лампочки, на п'ятій він згорів, тобто він згорів на 40 ватах. Написала продавцеві, замовляла я його в Китаї на торговій площадці Джум. Написала продавцеві про те, що він не працює. Відповіли так, що оскільки ми не можемо його повернути, щоб вони пересвідчили, що він не працює, сказали його знищити. Або пошкодити, сказали, виходи, щоб його неможливо було в подальшому використовувати. Зараз будемо знищувати. Але спочатку ми його розберемо і подивимося, що там всередині.
Так по-дитячому все виглядає. Тут явно і 400 Вт немає. Не виходить викруткою поламати. Зараз візьмемо, мабуть, молоток. Я б його повністю порубала, але на Джомі сказали, що потрібно, щоб видно було, що це саме він. Тільки в цьому випадку повернуть кошти. Ось що в мене вийшло. Ось що в мене вийшло. Таке відео і фото я відправлю продавцеві. Дуже сподіваюся, що вони мені повернуть кошти.